А взагалі нормально, що в дивані ламелі? Вони ж зламаються, якщо сидіти на ньому.
Якщо захотіть зламати ламель, то її, звичайно, що можна. Але цей диванчик зроблений саме для сну. І кращої основи для сну, ніж ламелі, ще не придумали. Тут іде безпружинний матрас, повністю рівний. Тобто тут іде взагалі немає стика секцій, там, де диванчик складається, розкладається. Він суцільний. І як в ліжку, в тебе по факту металева рамочка і ламелі, тобто все зроблено для щоденного сну. Е- Тут, до речі, на рахунок зламати. В місці для сидіння, бачиш, ламелі поставлені по-іншому, щоб коли ти сідаєш, в тебе навантаження йшло на декілька штук відразу. Подумали. Дуже легко складається і розкладається. Ця моделька називається Елегант. Може бути з підлокітничком, тоді Макс називається, і різної ширини. Це в нас конкретно метр сорок. Може бути від вісімдесяти до метра вісімдесят. Замовити їх можна на сайті SOLOHA, а якщо хочете переконатись, там впевнитись, що він зручний буде для сну, приходьте в шоурум на Дніпровську набережну три А, лягайте і лежіть стільки, скільки вам потрібно. Доступні оплату частинами на п'ять платежів.